Ей, за що?
Дійсно не розумієш чи дурною прикидуєшся?
Ні, не розумію.
Як ти посміла зустрічатись з моїм хлопцем?
З яким ще хлопцем? Та й тебе я бачу перший раз в житті. Сподіваюся, останній.
Ерік, знаєш такого?
Що? Ерік не казав, що в нього є дівчина. Як я могла забути? У мене ж гра.
Тільки спробуй наблизитись до мого хлопця. Приб'ю.
Угу, так. Угу, добре.
Ти мене взагалі чуєш?
Так, ось тобі, ось тобі.
Та ви, геймери, ні про що, окрім своїх ігор, не думаєте.
Якщо ти закінчила, не заважай грати. На, получай.
Ти мене зрозуміла, Ерік мій!
Так, зрозуміла. Пш.
Бісиш!
Та що він собі думав? Як він міг приховати це від мене?
Можеш нормально пояснити?
У Еріка є дівчина, він мене надурив.
От козел! Я казала, він якийсь дивний.
Можеш хоч ти мене не засмучувати.
Та забудь ти про того Еріка, знайдеш нового хлопця геймера.
Я більше ніколи не буду зустрічатися з геймером. Та скільки можна?
Доброго ранку, містер Дрейк.
Ще трошки.
Вже час вставати. У вас через 30 хвилин важлива гра.
А! Ти мав розбудити мене раніше! Де моя щаслива майка?
Вона у вашій шафці.
Ну нарешті я її знайшов.
Ваш сніданок.
Дякую.
Мені потрібна допомога. Де всі?
Нікі, відчиняй! Треба поговорити.
Я вже не можу більше чекати. Мене зараз вб'ють.
Нікі, я нікуди не піду, поки ми не поговоримо.
Як же ти мене задовбав?
Нікі, я такий радий тебе бачити.
Фу, ти нічого не забув. В тебе дівчина є.
Але я кохаю тільки тебе, вона мені не потрібна.
Не чіпай, мені навіть гидко на тебе дивитись.
Але я кохаю тебе.
А я тебе ні, більше не хочу тебе бачити.
Ти ще пошкодуєш про це. Така біднячка, як ти, нікому не потрібна, окрім мене.
Вали звідси. Як я могла закохатися в нього по самі вуха?
Що ж я наговорив? Бовдур, бовдур, бовдур!
Я буду першим, вам кінець! Фу! Чим це так смердить?
Дейв! Дейв!
Так, містер Дрейк.
Мені треба помитися.
Так, добре.
Саме час зробити собі круту тачку, щоб виграти цю гру. Ха-ха! Лоскотно!
Так, тепер іншу.
Навіть не буду питати, що ви робите.
Дякую за розуміння.
Уявляєш, мене кинула Нікі.
Це ще хто? Я вже заплутався у твоїх дівчатах. Сідай краще грати.
Вона все одно буде моєю. Ніхто не сміє відшивати Еріка.
Гарні фото, але цей дешевий фон все псує.
Та блін! Чому усі на мене знов нападають? Хей, Кейт, ти тут? Потрібна допомога!
Ну що за люди? Такий гарний одяг викидають. Що там в тебе, мала?
О, Кейт, мене оточили. Що робити?
Ти на міді?
Так.
Використовуй закляття рожевого сфінкса.
Так, є, ти найкраща. Дякую.
Ох уж ці геймери-початківці, усьому їх треба вчити.
Ура! Хто кращий сервер? Так, це я!
Хто це був?
А, це Кейт.
Це та безхатько? З яких пір ти питаєш поради стосовно гри у безхатька?
Та вона раніше була профі-гравець, доки все не програла.
А як ви познайомились?
Бились колись на смітнику за бургер. Ох, і часи були.
Нікі, ти вибач, я погорячкував минулого разу.
Ну, добре, вибачаю.
Тобто тепер ми разом?
Ну, звичайно, ми разом. Я ж не можу жити без тебе.
Справді, я такий щасливий.
Це ти хотів почути.
В сенсі.
Ми ніколи не будемо разом. Відчепись від мене нарешті.
Ха-ха! Ерік, тебе відшила наша біднячка Нікі? Ха-ха!
Ха-ха-ха! Дуже смішно.
Добрий день! Прибираємо свої телефони та сідаємо на місця.
Та блін!
Та ну, в мене важлива гра. Так набагато краще.
Як я до такого не додумався? Дейв!
Так, містер Дрейк.
Хочу так само. Де мій ноутбук?
Я вас зрозумів.
Ось я й повернувся в гру.
Які сьогодні слухняні діти. Дрейк, тобі зручно так читати?
Га? А, ви про це? Я так краще запам'ятовую, це просто книжка. Та блін, що з тобою? Чому я програю? Ну ж бо, давай швидше, ще трохи.
Так, ось тобі. Тепер треба зруйнувати вежу.
Ого, як ти так швидко?
Так, є. Не дякуй.
А ти така красуня? Як в тебе це вийшло?
Ти що, фліртуєш зі мною?
Що? Ти занадто бідна, щоб я з тобою фліртував.
Але на відміну від тебе, я хоча б грати вмію. <laughs>
Та тобі просто пощастило. В тебе, напевно, немає ні нормального компа, ні айфону.
Вали звідси, бовдур.
Добрий день.
Hello.
Вам допомогти? Що ви шукаєте?
Дякую, я сама розберусь. Та годі за мною ходити, я ще дивлюсь.
Зараз щось вкраде.
Що ви сказали?
Ви вже щось обрали?
Так, я хочу цей комп'ютер.
Ви показуєте на навушники.
Так я так і сказала. Навушники.
До сплати 50 тисяч доларів.
Ось, решти не треба.
Вау, це що, справжнє золото? Шахрайка!
Ну блін, майже прокатило. Нічого собі! Оце мені пощастило.
На! На! На!
Містер Дрейк, обережніше!
І тобі стайціна! Є! Я переможець!
Я за вас радий, містер Дрейк, але не від чистого серця.
Ой, вибач, я не хотів. Сильно болить.
Так, сильно.
Можеш лишити собі.
О, а вже майже і не болить.
В тебе взагалі є нормальні ігри? Що це таке?
Ти нічого не розумієш, дай я подивлюсь. Нудна гра. Стара гра. Тупа гра.
О, а це якраз для тебе підходить.
Хто б казав за тупість? Тебе взагалі ніфі кинула.
Дякую, що нагадав.
Цікаво.
Та чому ти такий важкий? Це що? Оце так пощастило.
Що це за мотлох?
Сама ти мотлох.
Що?
Вибач, вибач, це був тупий жарт. Який же він гарнюній.
А він взагалі працює?
О, він працює!
А це так має бути?
Та все добре.
Так, Ерік, швидше біжи до вежі.
Ми після цієї гри станемо кращими гравцями на сервері.
Нарешті ми обійдемо цього дикого лева. Ні! Ні, тільки не це.
Такого не може бути! Ми ж не в фільмі жахів!
Перемога!
А, ні, тільки не світло, все пропало. Фух, пронесло.
Що це було?
Можливо, якісь несправності.
Чому в тебе такий дивний нікнейм?
А, ти про дикого лева?
Ну та.
Та мене так давно прозвали на турнірі, і мені сподобалось.
Та доби їх боса, йди до мене!
Дідько! Дідько, мене вбили! А!
Є! Піймав!
Ех, хто ж грає за цього дикого лева?
Цей хлопець 100% профі.
Нам треба його знайти! Терміново!
Дейв!
Так, містер Рей.
Знайди терміново ігрока з нікнеймом Дикий Лев. І якомога швидше!
Так, є! Хто переміг? Я перемогла. Ауч!
Ти розбудила мене!
Вибач, в мене просто була епічна гра.
Схоже, вони були профі.
Та які профі, лузери якісь, не змогли попасти в ціль навіть з третьої спроби.
Кого це ще принесло? Ти на когось чекаєш?
Я ні, а ти?
Я теж ні. Дивно.
Вам кого?
Добрий день. Тут живе дикий лев.
Так, це я. А навіщо він вам?
Є важлива справа для нього.
Хто там?
Це до мене по справі. Я дикий лев слухаю.
Чудово!
А, я нічого не бачу, віддайте окуляри. О, дякую, так то краще.
Гей! Ану відпусти її! Я зараз поліцію викличу!
Чого ти так галасуєш?
Що ти собі дозволяєш? Нікі, скажи що-небудь!
А, так. А! Ауч! Обережніше!
Відпусти нас!
Все, все, відпускаю, тільки не галасуйте.
Нікі, це наш шанс! Тікаймо! Ауч!
Це що, дівчата?
Чому їх двоє?
Ця друга божевільна, хотіла нас дати. Довелося прихопити її з собою.
А ти гарненька.
Ерік, ти як завжди.
Нікі, це не те, що ти подумала, я кохаю тільки тебе.
Відчепись!
А ти тут що робиш? Чи ти є та сама божевільна подруга? <laughs>
Вона дикий лев.
Ей, схоже, ти помилився.
Якби це була правда, я б 100% про це знав.
Якби ти не зустрічався з двома одразу, то був би трохи уважнішим.
Містер Дрейк, вам треба поїсти.
Може, тебе ще з ложечки годувати будуть?
Не хочу їсти, прибери це.
Та де той клятий вихід? Знову ти!
Не очікувала побачити мене у моєму домі?
Ну і коли ти нас випустиш?
Ну, Стейсі нікуди не поспішає.
Вау! Тут навіть озеро є! Які чудові рибки! Привіт!
Можу її пізніше забрати.
А може, краще ти залишишся?
Цікава пропозиція, але я відмовлюсь.
Я хочу, щоб ти зіграла за нашу команду в сезонній грі.
Я не буду грати з Еріком в одній команді.
А за $100?
Коли гра?
Спочатку гра, потім гроші.
Ого!
Скільки ж це все коштує?
Я не хочу грати з Нікі в одній команді.
Ти хочеш знову програти? Нікі сильний гравець.
А ти дійсно готовий віддати їй третину головного виграшу?
<laughs> Нікі біднячка, їй достатньо буде і $100, а ми в разі перемоги отримаємо 500 000. <laughs> Дідько!
Ти чого валаєш?
Вона мене налякала!
А ти що тут робиш?
Я зголодніла. Де кухня?
І що ти чула?
Я нічого не чула, окрім бурчання в себе в животі.
Блін, як круто! Він навіть не тупить.
Нікі, я тобі зараз таке розповім.
Це що, піца?
Де?
Я чую запах піци. Ану, відкрий рота.
Там нічого немає.
Як ти могла не поділитися зі мною? Я думала, ми подруги.
Та стій ти! Дрейк та Ерік тебе обманюють.
Ти також це робиш.
В разі перемоги вони отримають $500 000, а тобі пообіцяли лише 100.
Стейсі, а ти все-таки буваєш корисною.
Так може, вріжемо їм добряче?
У мене є краща ідея.
Ну що, готовий зірвати куш?
Тихіше, тут зараз Нікі прийде.
Вона така дурна, що все одно не зрозуміє, про що ми говоримо.
Про що говорите?
А так, майбутню гру обговорюємо.
Ну добре, підпишіть.
Що це?
Контракт.
<laughs> Дуже смішно.
Шлюбний? Я би підписав.
Це діловий контракт. Підписавши його, ви погоджуєтеся з тим, що у вас не буде претензій до мене у разі програшу.
<laughs> Не хвилюйся, ти нам тільки для гри потрібна.
Сідай вже, скоро початок.
Хей, взагалі-то я тут.
Ось твої $100, як і домовлялись. Щаслива?
Ти навіть не уявляєш, наскільки я щаслива.
Забирай свою подругу та вали звідси.
Тепер це все належить мені так само, як і $500 000 за гру.
Що? Як ти дізналася?
Це неважливо. Валіть звідси.
Це мій будинок.
Треба читати перед тим, як підписувати.
У разі перемоги.
Все майно Дрейка переходить до Нікі.
Ха! А що ти скажеш на це?
Точно!
Ха! Бовдури! Це були копії, а оригінал у мене.
Дейв! Викинь її за двері.
Так, Дейв, викинь цих біднячок за двері.
Так, міс Нікі.
Що? Дейв!
По договору Дейв тепер також мій.
Та як ця дурна дівка могла нас кинути?
Це була твоя ідея!
Так? І чому ти мене не зупинив?
Та тихо ви!
Подайте долари бідним геймерам!
Привіт, Кейт. Я тобі дещо смачненьке принесла.
Дякую, мій улюблений гравець.
А нам!
Ерік, Дрейк, вас не впізнати.
Я тебе ніколи не пробачу за те, як ти вчинила.
Ну ти ж мені сподобався, і я хотіла бути з тобою.
Що? Ти хотіла зустрічатись з Дрейком? А як же я?
Але ж ти мені теж подобалась.
Ти хотів мене кинути, а я цього не пробачу.
Ех.
Та ти що?